Я поїхав з, з людьми, яких я знав давно. Це були воїни-афганці, які були в числі перших тих, хто тоді на заклики, що треба їхати охороняти державу, і ми самі це розуміли, що відбувається щось, що призведе до війни, зі своєю зброєю поїхали на схід, тобто де приєднались в той час до покійного Олександра Гуменюка, комбат був Київської Русі. І разом з ними ми тоді виконували завдання, які він нам доручав, це були, в принципі, більш задачі по розвідці. Потім я вступив до добровольчого батальйону «Свята Марія». В Маріуполі на той час формувався батальйон. Це було в час, коли звільняли Маріуполь, і ми якраз тоді в той час ставили лінію фронту, тому що вона була такою незрозумілою, тому що був звільнений Маріуполь, ніхто не знав, що відбувається далі. Специфіка батальйону була диверсійно-розвідувальна робота. І напрямок, який ми просували на той час, це був напрямок Волновахи, власне, Павлополь. Я і три моїх побратими, ми були одні з перших, хто туди зайшов, і ми тоді цілу добу сиділи до моменту, коли підійшли вже підрозділи Збройних сил, які вже там закріпились. Зараз лінія фронту, вона є зрозумілою, куди вона проходить. На той час такого не було. Ми не знали, в якому селі чи за яким поворотом можуть бути сепаратисти, чи там чи проросійські, чи російські війська. Там. Тобто ми не знали. І відповідно наша робота і була така, що ми їхали в то незрозуміле кудись, і максимальний шлях, який ми проходили, це вже рахувалося і звільнена українська територія. Тобто поки ми, наприклад, не помічали вже ворожі там розчоти, які стояли, чи ворожі вже опорні пункти, тобто ми розуміли, що далі неможливо пройти, ми ті дані передавали відповідно Збройним силам. І перше, що повинен <laughs> точно чим, напевно, розвідник, взагалі в складі розвідувально-диверсійної групи, то ж ти маєш зрозуміти і попрощатися з всім тим, що наразі є твоєю сім'єю. Тому що, да, ми ж знаємо, як були перші полонених, як відпускали, їх і заражали з вірусом СПІДу, їх і кастрували, тобто старались знищити. І, відповідно, я в свій час, коли їхав, я, для мене було найважче, коли я витирав в телефоні мобільному е, тато і мама, тобто записані номера, і переписував їх, тому що я, я не хотів точно, що коли я попаду в полон, або, не дай Бог, мене вб'ють, а тоді ж ми бачили ролики з Ютубу, да, ролики, коли брали сепаратисти телефони і телефонували, знущалися з рідних отими дзвінками. Я того не хотів. І плюс осознати взагалі, що ти можеш зараз загинути. Тобто, от, як коли людина переломлює в собі той момент, і він розуміє, що да, смерть може бути за любим поворотом, він тоді ніколи не наробить помилок. Тобто під час того, коли буде бойовий контакт. А коли ти йдеш на якомусь такому стрьомі, да, тоді воно навпаки важче, тоді люди найбільше роблять помилок. Артеміс, він співпав наше там перебуття, коли був вихід з Дебальцевого. Всі ми знаємо, як воно відбувалося. Підрозділи були деморалізовані в деякому плані, тому що вихід був спонтанним, організованим, спонтанним, як, як воно де вийшло на той момент. І я розумів, що, і не тільки я, всі, хто був зі мною, розуміли, що Артемівськ треба зберегти, тому що він був таким ключовим містом, за яким вже далі йшло Краматорськ, Константинівка, тобто це був ще відхоплений би великий шмат нашої території, і відповідно далі будував себе дуже такий плацдарм, який би був незручний нам в військовому плані. Тобто то би був досить потужний опорний пункт. Але знайти мотив для солдат, для добровольців, для взагалі тих, хто відступив з Дебальцевого, тобто на голому полі, де не було ніяких укріплень, тому що ми знаємо, що Дебальцево було укріплене, а там ще не було нічого такого готового. Тобто ми отой стимул шукали. Тобто люди, для них основний був страх. Перше, Дебальцево, то, що там сталося, і то, що Артемівськ був зовсім недалеко. Але все ж таки, бачите, ми так настільки укріпили плацдарм, що після тільки ми коли почали укріплення міста і підходів до нього, тижнів через три чи чотири на сепаратисти теж у них був якийсь ролик викладений, що Артемівськ вони будуть обминати, тому що місто вже укріплене. Більше чого я боявся, не дотримати тої обіцянки, яку я, в принципі, мусив людям дати і внушати. Тобто це було завжди баланс на, на грані от того твого даного слова. Да? Дане слово, і ти розумієш, що твоє слово то не тільки що саме, то просто ще й життя людей. Я часто теж не був впевнений. Бували моменти, коли я просто, от мене найбільше, найбільш важче було, тому що ти говориш, а ти ж не знаєш дійсно, як воно закінчиться. Да? Ти оперуєш чимось, то ж не було голослівно. Але фактично завжди лишався великий ризик того, що, що тебе можуть потім просто неправильно зрозуміти. А на війні ти, для тебе ще вимальовується найбільш яскраво ряд цінностей, яких ти, може, не так восприймав до АТО, до війни взагалі. Тобто дружба і от слово, власне, дане слово, яке ти даєш. Я не кажу, що в мене з цим були до того проблеми, але тут воно набагато інший має вже такий зміст. Тобто тут найбільша цінність за твоїм словом стоїть, ти гарантуєш безпеку і життям когось. Тобто, і воно тут дуже великий завдаток твоє слово має. Тобто, якщо ти його дав, чи своїм побратимам, чи взагалі ти дав людям, так як в нашому випадку в Артемівську, тобто завдатком мого слова було їхнє життя. І одне цінність, напевно, дійсно перед людьми все ж таки тримати відповідальність за сказане. Я, як і більшість всіх, хочу, щоб все ж таки воно чим пошвидше закінчилося. Не в плані закінчилось, як просто пересталось, тому що велика частина вже життів заплачена за ту перемогу. Все ж таки, щоб воно закінчилось перемогою однозначно.